Начинать.
Здравствуйте. Ви е, майбутні наші батьки, майбутній першокласник. Скажіть, будь ласка, от ви пройшлись по школі, що вам найбільше сподобалося?
Все сподобалося. Дуже гарна школа. Е, <clears throat> Для дітей багато чого зроблено.
Угу.
Все-все сподобалось. Все.
А ти хочеш у школу? Так. А вчительку вже запам'ятав, як звуть? Так. Ой, молодець, а як вчительку твою звуть?
Людмила Анатольевна.
Людмила Анатоліївна, це та, що була у вас на підготовці, да? Молодець. Ти вже що, букви знаєш? Читати вмієш?
Да.
Молодець. І рахувати вмієш?
Да.
А що мама тобі придбала до першого вересня для школи? Що мама придбала вже? Що в тебе є?
Карандаши, степлер, затирачку новую круглую, ручку новую, портфель серый новый.
Ось так в тебе все нове. Молодець. Скажіть, що ви хочете побажати в новому навчальному році батькам, учням, вчителям?
Терпение, только терпение. <laughs> Вот это я могу сказать только.
Дякую, дякую, спасибі вам. В який ви клас перейшли?
Шестой.
Шостий, да? А вам подобається працювати?
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, а для чого от ви прибираєте?
Для того, щоб була чиста школа.
Чиста, да? Затишна школа. І для цього що? Потрібно, щоб всі працювали, да?
Так.
І батьки, і діти, і вчителі, тоді в нас все буде гаразд. Скажіть, будь ласка, де ви відпочивали цього літку?
Я на морі.
На морі? А де саме була?
На Лазу... в Лазурному, Скадовське та Большевике.
Ой, та ти всі моря об'їздила, да? Херсонської області, молодець.
Я теж була на морі на Азовському.
На Азовському морі. Сподобалося?
Да.
Да?
Только там вода соленая очень.
Діти, а вам сподобалось, які зміни відбулися в нашій школі?
Дуже сподобалось.
Да? А що саме?
Як е, в нас вже нов, новий, новий, новий клас є інформатики, також нові двері вже є. І дуже гарна, е, ну, дуже яскрава школа. Дуже яскрава школа.
Відпочили. Хочеться вас запитати, от ви сьогодні прийшли допомагати нам, нашій школі, приймайте активну участь у е, День Дню довкілля. Скажіть, будь ласка, що вам сподобалося, м, які зміни в нашій школі відбулися?
Ну, как я еще в самом в самой школе помещении не была, не видела, но мне дочка рассказывала, что очень красиво, очень прекрасно.
Вона ще не була там.
Она была очень впечатлена этому всему.
Да.
Так что я очень тоже хочу посмотреть, какие изменения произошли.
Так. Скажіть, будь ласка, де відпочивали з дітьми в цьому році?
Э, ну, дома. Ездили к бабушке, помогали, э, убирать в огороде, урожай собирать, закатывать. Как всё домашнее. Не, ну как, не получилось где-то поехать отдыхать на море, на речке проводили, да, да.
Ну, це теж гарний відпочинок на свіжому повітрі.
На природі. Да.
Що ви хочете побажати в новому навчальному році дітям, батькам, вчителям?
Э, учителям и детям находить общий язык, чтоб дети слушались учителей, э, брали с них пример, старались, учились. Учителям терпения, самое главное. И всего хорошего.
Спасибі вам. Дякую за інтерв'ю. Який ти клас перейшла?
П'ятий.
П'ятий? А хто в тебе тепер класний керівник буде?
Оксана Григорівна.
Оксана Григорівна. Голобородька. А який тобі найбільше предмет подобався в четвертому класі?
Математика.
Математика? Дуже добре. А скажи, будь ласка, що ти придбала нового до навчального року? Що тобі батьки вже купили?
М, м, Сукню, туфлі, там, портфель.
Що туди дивишся? А ти була вже в школі? Заходила?
Да.
А що тобі сподобалось?
О, сама школа.
Сама школа, а що саме?
Ну, як зробили ремонт там.
Так. А що ти хочеш побажати в новому навчальному році? Батькам, вчителям, учням?
Ну, щоб добрі учні були, щоб хороші оцінки приймали.
Так, скажи, будь ласка, а сьогодні ти прийшов на е, прибирання з яким настроєм?
З добрим.
З добрим настроєм. А для чого ти прибираєш?
Для того, щоб було гарно, чисто.
Так, для нашої рідної школи, так?
Так.
Скажи, будь ласка, а де ви відпочивали влітку?
На морі.
На морі з батьками?
Так.
А на якому морі?
На чорному.
На Чорному морі. Добре. Скажи, будь ласка, в школу хочеш?
Так.
Чому?
Тому що то, м, м,
Ти заскучав за друзями чи ти хочеш навчатися?
Ну, і навчатися, і засумував за друзями.
І засумував за друзями. Скажи, будь ласка, а що ти хочеш побажати в новому навчальному році вчителям, батькам, учням?
Щоб гарно вчилися, е-
Слухались, так, вчителів?
слухались.
А вчителям що хочеш побажати? Здоров'я, так?
Так. Доброго дня, діти.
Терпіння, так?
Скажіть, а в який ви клас перейшли?
Добре.
П'ятий.
П'ятий. А що вже сьогодні, що в нас сьогодні відбувається в школі? Всі Сьогодні прибирання, да?
Э, убираю.
Сьогодні загальноміський день довкілля. А вам подобається прибирати?
Да.
Да? Подобається? Скажіть, будь ласка, а ви хочете в школу?
Да.
Хочете? А чому ви хочете в школу?
І вчитися, і за друзями сумую.
Сумуєте, да? Вже, очевидно, вам вже сумно вдома, вже все, вже відпочили, ви набралися сил, засмагли, так? А де ж відпочивали?
На море, я в санатории ездил.
В санаторії? А де в санаторії був?
В Одессе ходил.
В Одесі, так?
На французском бульваре.
На французькому. Нічого собі, молодець. Скажіть, будь ласка, будь ласка, чи сподобались вам зміни, які у нас відбуваються в школі?
На ремонт в школе был.
Ремонт сподобався. А що ще сподобалося? Клас сподобався, да? А у вас же новий клас, ви перейшли з молодшої школи в старшу, так? Скажіть, а що ви хочете е, побажати вчителям у новому навчальному році, батькам, учням?
Учні, щоб добре вчилися. А вчителі, щоб, щоб не кричали.
Щоб не кричали, хоче Марік, да? А ще що?
Щоб нас терпіли.
Щоб вас терпіли, добре навчали, так? І, очевидно, здоров'я ще треба, так, вчителям? Все, спасибі вам. Доброго дня, дівчата.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви вже одинадцятикласники, останній рік навчаєтесь в школі. Що вам сподобалося в школі? Які зміни в нас відбулися?
Е, Дуже подобався в школі новий ремонт, звичайно. Е, Школа стала набагато кращою. Е, це- За це велике спасибі нашому директору, який за досить короткий час зробив дуже великі переміни в нашій школі, що не каж- не кожен міг би таке зробити.
Дуже уютніше стало в школі, приємніше дивитися на е, такі стіни, аніж на голі, які були.
Удали это.